13 листопада. Сьогодні йшов дощ. Він дуже освіжив мене і охолодив землю, але весь час гримів страшний грім і миготіла блискавка, що я аж перелякався за свій порох. Коли гроза припинилася, я вирішив увесь мій запас пороху розділити на дрібні частини, щоб він не вибухнув увесь заразом. 14, 15, 16. Усі ці дні робив ящики для пороху, щоб у кожен ящичок увійшло від 1 до 2 фунтів. Сьогодні розіклав весь порох по ящиках і заховав їх у розколоні скелі якомога далі один від одного. Учора вбив великого птаха. М'ясо його дуже смачне. Як називається? Не знаю. 17 листопада. Сьогодні почав копати заглиблення в скелі з наметом, щоб зручніше розікласти своє майно. Примітка. Для цієї роботи вкрай необхідні три речі: кирка, лопата і тачка або кошик, а у мене їх немає. Довелося відмовитися від роботи. Довго думав, чим би замінити ці інструменти або як їх зробити. Замість кирки спробував працювати залізним ломом. Він годиться, тільки дуже важкий. Потім залишається лопата або заступ. Без неї ніяк не обійтися, але я рішуче не придумаю, як її виготовити. 18 листопада. Відшукуючи в лісі матеріал для своїх будівель, знайшов те дерево або схоже на нього, яке в Бразилії називають залізним за його незвичайну твердість, з великими труднощами і дуже попсувавши свою сокиру, зрубав одне таке дерево і ледве притягнув його додому. Воно було дуже важке. Я вирішив зробити з нього лопату. Дерево було таким твердим, що ця робота забрала багато часу, але іншого виходу в мене не було. Помалу я надав обрубкові форму лопати, причому держак вийшов не гірший, ніж роблять у нас в Англії, але широка частина не була оббита залізом, тож прослужила мені недовго. Проте я достатньо покористувався нею для земляних робіт, і вона дуже мені придалася. Але я думаю, жодна лопата на світі не виготовлялася таким способом і так довго.
Мені бракувало ще тачки або кошика. Про кошик нічого було й мріяти, оскільки у мене не було гнучких лозин, принаймні мені не вдалося досі знайти їх. Що ж до тачки, то мені здавалося, що я зумію зробити її. Ускладнення було тільки з колесом. Я не мав ніякого уявлення про те, як роблять колеса. Крім того, для осі потрібен був залізний стрижень, якого у мене також не було. Довелося кинути цю справу. Щоб винести викопану землю, я зробив щось на зразок кориця, в якому муляри тримають вапно. Корице було легше зробити, ніж лопату. Проте все разом – корице, заступ і безплідні спроби змайструвати тачку забрали в мене щонайменше 4 дні, не рахуючи ранкових екскурсій з рушницею. Рідкий день я не виходив на полювання, і майже не було випадку, щоб я не приніс собі щонебудь на обід. 23 листопада. Під час виготовлення цих знарядь уся інша моя робота стояла. Закінчивши виготовлення їх, я знову взявся копати печеру. Копав увесь день, наскільки дозволяли час і сили, і в мене пішло на цю роботу цілих 18 днів. Мені треба було, щоб у моєму погребі могло зручно розміститися все моє майно. Примітка. Увесь цей час я трудився над розширенням печери, щоб вона могла служити мені складом, кухнею, їдальнею і погребом. Розташувався ж я, як і раніше, в наметі, крім тих днів у дощову пору року, коли намет пробивало дощем. Проте згодом я влаштував над своїм подвір'ям щось на зразок солом'яного даху. Від огорожі до схилу гори я поклав жердини, які прикрив водоростями і великим листям. 10 грудня. Я думав, що закінчив зі своєю печерою чи погребом, як раптом сьогодні, мабуть, я зробив її дуже широкою, зверху, з одного боку, обвалилася земля. Обвал був таким сильним, що я злякався, і не без підстави. Знаходився б я там у цю хвилину, мені б вже, напевно, не знадобилося б могильника. Цей сумний випадок завдав мені багато клопоту і задав нову роботу. Треба було винести землю, що валилася, а головне, довелося підпирати склепіння, інакше я не міг бути впевнений, що обвал не повториться.
11 грудня. І сьогоднішнього дня взявся за цю роботу. Поки поставив у вигляді підпори два стовпи, наверху кожного з них укріпив навхрест по дві дошки. Цю роботу я закінчив наступного дня. Поставивши ще декілька таких же стовпів з дошками, я через тиждень остаточно укріпив склепіння. Стовпи стоять в ряд так, що служать в моєму погребі перегородкою. 17 грудня. І сього дня по 20 число прилаштував у погребі полиці, забив цвяхи в стовпи і розвішував усе те з речей, що можна повісити. Тепер у мене буде порядок. 20 грудня. Переніс усі речі та порозкладав по місцях. Прибив декілька маленьких поличок для провізії. Вийшло щось на зразок буфета. Дощок залишається дуже мало, і я зробив собі ще один стіл. 24 грудня. Заливний дощ усю ніч і весь день, не виходив з дому. 25 грудня. Дощ лє безперервно. 26 грудня. Дощ припинився, стало набагато прохолодніше, дуже приємна погода. 27 грудня. Вполював двох козенят. Одного вбив, а іншого поранив у ногу, тож воно не могло втекти. Я піймав його, привів додому на мотузку. Вдома оглянув ногу, вона була перебита, і я забинтував її. Примітка. Я виходив це козеня. Зламана нога зрослася, і воно прекрасно бігало. Я так довго доглядав за ним, що воно стало ручним і не хотіло йти від мене. Воно паслося у мене на лужку перед наметом. Ось саме тоді мені вперше спало на думку завести худобу, щоб забезпечити собі прожиток до того часу, коли у мене скінчаться заряди й порох. 28, 29, 30 і 31 грудня. Сильна спека при повному безвітрі. Виходив із дому тільки вечорами на полювання. Присвятив ці дні остаточному наведенню ладу у своєму господарстві. 1 січня. Спека не спадає. Проте сьогодні ходив на полювання двічі, рано вранці і ввечері. Опівдні відпочивав. Увечері пройшов долиною далі, углиб острова, і бачив дуже багато кіз. Але вони надто полохливі і не підпускають до себе близько. Хочу спробувати полювати на них із собакою.
2 січня. Сьогодні взяв із собою собаку і нацькував на кіз, але спроба не вдалася. Усе стадо повернулося назустріч собаці, він, очевидно, відразу зрозумів небезпеку, тому що ні за що не хотів підійти до них. 3 січня. Почав будувати огорожу, або точніше вал. Усе ще побоюючись несподіваних нападів яких-небудь ворогів, я вирішив зробити її якомога міцнішою і товстішою. Примітка. Моя огорожа вже описана на попередніх сторінках, і тому я пропускаю все, що говориться про неї в моєму щоденнику. Досить буде зауважити, що я порався з нею, рахуючи від початку роботи до повного її завершення з 3 січня до 14 квітня, хоча завдовжки вона не перевищувала 24 ярдів. Я вже говорив, що огорожа моя йшла півколом, і кінці її впиралися вгору. Від середини її до гори було близько 8 ярдів, і якраз посередині я обладнав вхід до печери. Увесь цей час я працював, не покладаючи рук. Траплялося, що дощі переривали мою роботу на декілька днів і навіть тижнів, але мені здавалося, що до закінчення валу не можна відчувати себе в повній безпеці. Важко повірити, скільки праці я поклав на виконання цієї роботи. Особливо важко дісталося мені перенесення з лісу колод та вбивання їх у землю, оскільки я робив набагато товстішими кілки, ніж було потрібно. Коли огорожу було закінчено та укріплено із зовнішнього боку земляним насипом, я заспокоївся. Мені здавалося, що якби на острові з'явилися люди, вони не помітили б нічого схожого на людське житло. Принаймні я добре зробив, замаскувавши своє житло, як це покаже один дивний випадок, про який буде розказано нижче. У цей час я продовжував мої щоденні обходи лісу в пошуках дичини, зрозуміло, коли дозволяла погода, і під час цих екскурсій зробив багато корисних відкриттів. Так, наприклад, я нагледів особливу породу диких голубів, які в'ють гнізда не на деревах, як наші дикі голуби, а в розколинах скель.
Одного разу я дістав із гнізда пташенят, щоб вигодувати їх удома і приручити. Мені вдалося їх виростити, але як тільки у них виросли крила, вони полетіли від мене, може, тому що в мене не було для них відповідного корму. Як би там не було, я часто знаходив їхні гнізда та брав пташенят, які були для мене ласою стравою. Коли я почав заводити собі господарство, то побачив, що мені бракує багатьох необхідних речей. Зробити їх самому спочатку я вважав неможливим, та й справді, дещо, наприклад, бочки, так і не міг ніколи зробити. У мене були, як вже казав, дві чи три діжечки з корабля. Але як я не бився, мені не вдалося спорудити жодної, хоч я витратив на цю роботу декілька тижнів. Я не міг ні вставити дно, ні збити дощечки настільки щільно, що вони не пропускали води, так і довелося відмовитися від цього наміру. Потім мені дуже потрібні були свічки. Як тільки починало сутеніти, тут зазвичай смеркалося близько 7-ї години, мені доводилося лягати спати. Я часто згадував про той шматок воску, з якого робив свічки під час моїх пригод біля берегів Африки, але воску в мене не було. Єдиним виходом було скористатися жиром кіз, яких я вбивав на полюванні. Я влаштував собі світильник з козячого жиру, каганець власноруч виліпив з глини, а потім обпалив на сонці. Для гноту ж узяв прядиво від старої мотузки. Каганець горів гірше, ніж свічка, світло його було нерівним і тьмяним. У розпалі цих робіт, нишпорячи одного разу серед своїх речей, я знайшов невеликий мішок із зерном для птиці, яку корабель віз не в цей свій рейс, а раніше, мабуть, коли він плив із Лісабона. Я вже згадував, що залишки цього зерна в мішку були поїдені пацюками. Принаймні, коли я заглянув у мішок, мені здалося, що там лише потерть. А оскільки мішок був мені потрібен для чогось іншого, здається, під порох, це було якраз у той час, коли я вирішив розкласти його дрібними частинами, злякавшись грози, то я витрусив його на землю під скелю. Це було незадовго до початку заливних дощів, про які я вже згадував. Я давно забув про це, не пам'ятав навіть, на якому місці я витрусив мішок.
Але ось минуло близько місяця, і я побачив на галявинці декілька зелених стеблинок, які щойно витнулися із землі. Спочатку я думав, що це яка-небудь небачена мною рослина, але як же мене вразило, коли через ще декілька тижнів зелені стеблинки, їх було усього штук 10-12, викинули колоски, що виявилося колоссям прекрасного ячменю, того самого, який росте в Європі і у нас в Англії.